Вітаю вас, діти! Настала довгоочікувана осінь. Цю пору року називають щедрою та багатою. І не дивно, адже осінь – час збору врожаю. Осінь щедра господиня, вона пригощає нас рум'яними яблучками, медовими грушками, гарбузовою кашею, соковитими кавунами. Осінь для всіх підготувала подаруночки. Чим же вона ще нас буде пригощати? Послухайте вірш Віри Паронової «Урожай». Слухайте уважно. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Вам сподобався цей вірш? Вивчимо його за мнемотаблицею. Я буду читати вірш, а ви уважно слідкуйте за картинками. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Повторіть цей вірш разом з батьками кілька разів, і я сподіваюсь, що ви його вивчите. На все добре, до нових зустрічей!